Хлопцям, які дивляться нас. Із- Момент і поперечку! Чи все ж таки життя ви- Андрій Васянович. Дуже хороша атака. Калінін віддає передачу і забиває. Забиває Назар Волошин. Дубль він оформлює. нуль два стає рахунок. Ерлін. Бачить справа. Забігання Куби віддає на Лигу, той вже віддає на Кубу простріл і забиває Олег Чоботар. Рахунок стає нуль три. Максим Куба виконує результативну передачу. І Олег Чоботар. Гравець. Розбігається. Калінін пробиває і забиває. Забиває Олександр Калінін. Рахунок матчу стає нуль чотири. Реалізовує одинадцятиметровий. Олексій Яковенко розбігається. І голасо! Олексій Яковенко! Цей хлопчина тільки як вже не забивав. І головою, і ногою. Сьогодні ще і з пенальті.